Що таке молитви і як вони працюють? Чи потрібно молитися, якщо ви не ходите до церкви? І чому інколи молитви зовсім не спрацьовують? Поговоримо? Думка – це енергія Всесвіту, яка народжує слово. Слово – це озвучена думка, яка породжує дію. В нас в голові щодня виникає дуже-дуже багато думок. Тобто в голові людини є такий хаос з думок. Ми думаємо про те, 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 п'яте, десяте, і в нас такий хаос думок. Молитва – це концентрація на якомусь одному питанні. Це вібраційний ряд, створений з думки та слів, який концентрує вашу увагу. І цей вібраційний ряд направлений до джерела, абсолюта, Бога, богів, для отримання якоїсь дії для нас. Поміч, оздоровлення, захист та інше. А дія – це матеріалізація думки. Тобто через слова молитви ми концентруємо нашу увагу на якомусь питанні. Ми посилаємо Всесвіт якийсь заряд, щоб матеріалізувати те, про що ми просимо. Але інколи одних слів буває замало. Тобто, якщо у людини дуже низький рівень своєї енергії, тут одних слів буде замало. І на допомогу нам приходить віра. Віра наповнює паливом наші думки, які ми посилаємо у Всесвіт. Коли людина дуже щиро вірить, що її почують, їй допоможуть, то вона наче заправляє бак у своєї машини, да, у своєї ракети, яку вона посилає у Всесвіт, до джерела. Як я вже сказала, думка – це є енергія Всесвіту. А де ж джерело? От до джерела ми якраз і звертаємося. Те саме джерело і має назву Бог, Творець, Абсолют. Це є величезний енергетичний генератор, і з цієї енергії створено все довкола нас. От саме до цього генератора, який має дуже багато імен, ми і звертаємось. Коли людина молиться, вона може соналаштуватись з каналом джерела. Молимося, отже, налаштовуємося на вібрацію Бога, Творця, Абсолюта, джерела, користуємося його силою, яка наповнює нас енергією. І для того, щоб молитися, зовсім не обов'язково ходити до церкви, бо наше тіло – це є храм, в якому живе наша душа. І цей храм, він вже наповнений енергією джерела. І ми зв'язані, хочете ви цього чи не хочете, ми так чи інакше зв'язані з джерелом, який і так знає про наші думки. Просто через молитву ми оцей всей хаос можемо зібрати докупи і сконцентрувати нашу увагу на якомусь одному питанні.